Учні 2 Б класу опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4 разом із класоводом відвідали гору Менич Національного природного парку «Північне Поділля». Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Пізнавальну екскурсію для присутніх розпочав працівник відділу еколого-освітньої роботи Мирослава Єргуньова, Національний парк «Північне Поділля». Школярі мали можливість насолодитися неймовірною природою, шелестом трав та співом пташок. Пані Мирослава поділилася правилами поводження у цій природній зоні та провела із дітьми цікаву мовну розминку.
Трошки привідкрили ротик і кажемо у. Я показую. Я показую. У. А потім говоримо, отут розслабили нашу щелепу і говоримо а. А тепер ви. У. А. Ще раз. У. А. А тепер третій раз голосніше.
Також у програмі пішої ходи була пізнавальна мандрівка дивовижним світом дикої природи Вороняцького горбогір'я. Присутні подорожували екостежками, спиняючись на відповідних квіткових зупинках, де дізнавалися вражаючі факти про різноманітні рослини, зокрема про плющ, слухали неймовірну легенду. Відвідувачі вдихали запашний аромат квітів і трав, спостерігали за лісовими мешканцями, жучками, комахами та іншими живими істотами.
Зазвичай ця рослина такого темного-темного зеленого кольору. Але коли їй забагато сонця, вона стає такою буруватою. Вона тут, правда, така трошки у нас вже бурувата. Бо ми бачимо, що в нас прокинулось сонце.
Згодом, прибувши до наступної квіткової станції, діти дізналися про квіти, які ростуть на цій території, насолодилися прекрасним пташиним співом, дізналися про пташок, які ведуться у цій місцевості, ознайомилися з поняттям фотосинтезу. Змістовна розповідь про підсніжники, анемону зацікавила кожного. У Вороняцькому краю присутні ознайомилися з рідкісними видами рослин і місцевими видами тварин. Зокрема, тут можна зустріти лиса чи борсука.
У нас є птах галка. Знаєте, як відрізнити галку від ворони сірої? У неї голубі очі. Заглянете їй у очі, в неї яскраво голубі очі.
Діти спостерігали за прекрасним українським краєвидом, який видніється у підніжжі гори на всім відомий Підгорецький замок або палац у Підгірцях, який є пам'яткою архітектури епохи пізнього Ренесансу та бароко. Опісля провідний фахівець із екологічної освіти Тетяна Тичко розповіла діткам про особливості та унікальність відслонення тортонських пісковиків, легенду походження гори Менич. Тортонські пісковики є геологічною пам'яткою природи місцевого значення. Школярі мали змогу взяти у руки ці природні утворення.
Берег з чого складений? Хто пізнає?
Глини.
З глини, з піску, так, ще може. Є каміння, правда?
Згодом діти дізналися про Сарматське море, його особливості, організми, які жили у той час. Мандруючи, малеча мала змогу спостерігати за норами тварин та за гніздами бджіл та інших комах.
Уявили собі?
Море було?
А, так, таке велике Сарматське море. І ми тут з вами на цьому дні зараз знаходимося. Тут стоїмо, бачите? Зато отут такі в нас є породи, трошки менше видно. Тут во, подивіться, я вам гарно покажу. Ходіть сюди.
Екскурсовод у доступній формі на прикладі своєрідної морської породи показала дітям рештки ракушок. Протягом мандрівки вони спілкувалися, задавали питання, обмінювалися думками та позитивними емоціями.
Ракушка. І тут десь є відбиток ракушки на тому камінчику.
А отут один кусочок.
О, тут ти бачите? Отут хтось надбив, бачите? Отут.
Отут.
Отут, бачите?
Опинившись на вершині гори Менич, відвідувачі милувалися широкими просторами Малого Полісся та Поділля. Дізналися про їх особливості, спостерігали за неймовірними краєвидами Олеського замку, пам'яткою архітектури та історії 13-18 століть.
Ми з вами зараз будемо спостерігати дуже гарні краєвиди. Ми зараз з вами знаходимося на крайньому відступі Подільської височини. А перед нами простори Малого Полісся. Рівнина, правда?
Так.
Ану, оглядайте, є рівнина чи є пагорби?
Є. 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 Хочете мамі?
Така рівна, рівна територія, правда?
Так.
І та рівна територія називається Мале Полісся.
Відпочиваючи на траві, діти із захопленням виконували пізнавальні завдання про різних птахів, зокрема про дятла, розвиваючи свої логічні здібності.
Скажіть мені, будь ласка, яких перелітних птахів в нашій місцевості ви знаєте?
Лелека.
Лелека, ластівка, дика гуска, ого.
Дика качка.
Жайворонки.
Зацікавило дітей неймовірне завдання – відгадування слідів лісових мешканців. Тут працівники парку спільно із фахівцем екологічної освіти першої категорії Надією Янковською облаштували для відвідувачів рекреаційне місце відпочинку, де можна почитати улюблену книгу у своєрідній хатинці, спостерігати за різними видами комах, які живуть у спеціальному будиночку. Також діти мали змогу придбати різноманітні солодощі із спеціальної крамнички, яка працює на галявині лісу, погойдатися на величезній дерев'яній качелі, зробити фото у спеціальній величезній тематичній фоторамці, яка знаходиться на вершині гори.
На завершення пішої мандрівки учні спільно із вчителем та батьками мали можливість посмакувати картоплею, булочками та випити трав'яного духмяного чаю, який приготували працівники екологічного парку «Північне Поділля». Також присутні зробили спільне фото на згадку. Щиро вдячні організаторам за неймовірні мандри за маршрутом еколого-освітньої стежки «Дивосвіт Менича». Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».